Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і перед початком розповіді традиційно я хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, кому подобаються ці сюжети, хто ставить мені питання цікаві і ставить вподобайки. Сьогоднішня тема присвячена моїм новим знахідкам останнього тижня. <coughs> Перепрошую. Їх не так багато, але якось потрошку вдалося <laughs> щось придбати. Першим предметом я хочу показати ось таку річ. Це підставка для підігріву чаю. Вона так виглядає, туди всередину ставиться маленька свічечка, сірником можна її підпалити, і зверху розташовується чайник. Ну, от, спробую показати вам. Напевно, всі знають, але тим не менш я ось демонструю. Не далі, як вчора, вдалося її використовувати, і тому <laughs> ми її перевірили. Вона гарна, зручна, досить важка, не нова, вона десь середини ХХ століття, це фірма Річ. В мене є деякий посуд цієї компанії. Це моя перша покупка. Наступна покупка ось така маленька, такий маленький предмет, маленький такий глечик. До моєї колекції, хто дивився розповідь про глечики, які я збираю, от мені трапилась такий посуд, він дуже гарний. Це скло. Ручка, бачите, вона зовсім така відлита. Я розумію, що це пресоване скло, воно так дуже добре виглядає. Я не бачу швів, але тим не менш думаю, що це пресоване скло. Досить гарний такий глечик. І далі була ось така шкатулка, а може цукерниця, або річ для якихось прикрас, можна її так використовувати. Чудова скляна нижня частина. Тут, бачите, матове таке. Я так розумію, що це теж пресоване, але кришталь, напевно, кришталь, тому що тут є ось така, залишилась ось така етикетка, Бляй Кристаль написано. Ну, я не дуже в цьому розуміюсь, чесно кажучи, не вивчала це питання, але, напевно, це ручна робота. І разом з тим це пресоване скло. Є невеличкі пухирці, маленькі такі бульбашки зустрічаються. Але Досить гарно вона звучить. Кришечка також. Тут краще чути. Не впевнена, що це кришталь. Можливо, ця етикетка потрапила випадково. Немає значення, просто сама по собі річ, вона така дуже гарна. Як на мене, вона теж трошки нагадує стиль арт-деко, оці форми. Дуже красива. І до неї мені дали, продавчиня додала ось такий сувенір. Маленький слоник, скляний, він важкуватий, скляний, з такими білими іклами в нього тут. Ну, чудовий, чудовий слоник. Він мені теж трапився і ось в мою колекцію прийшов. Такого, що в мене не було, але потрошку, напевно, можливо, скляні якісь фігурки зустрічаються, я бачу їх. Можливо, буду звертати увагу тепер. І тепер у мене <laughs> розпочинається парад чайних тріо і кавових пар. Що я маю на увазі? Ну, першою мені трапилась ось така трійка. Вона дуже гарна, вона не легка і не дуже прозора. Ось таким кобальтовим візерунком і золотом. Кобальт і золото. Напевно, трошки світла. Це компанія Летін. Написано, бачите, кобальт. Дійсно, що це кобальт, ехт кобальт. Таке клеймо проставляли з 1957 року по 68 рік. Тобто вона десь ось такого віку, понад 50 років їй точно є, а можливо і більше. Компанія сама існувала з 1858 по 90 рік. Ну, а саме таке клеймо ставили ось в цей період. Воно гарне, воно трошки таке стримане, це тріо. Є деякі такі потертості, тобто сліди побутування, як то кажуть. Мені воно здається таким, ну, для чоловіка. Тріо більше підходить для чоловіка. Чудова ручка, позолота з обох сторін на ручці, сама форма чашки чудова. Ну, ось це перша моя була покупка.
Наступне знову тріо. І, чесно кажучи, тріо, яке я буду зараз показувати, вони всі, я купила їх разом. У однієї жіночки я прийшла, до речі, це було не на самому фломаркту, а ще на підході. І я зрозуміла, що я їх не візьму, потім буду повертатись, вже не знайду. Правильно зробила, тому що нічого цікавого особливо я не побачила на фломаркті, а ці покупки були дуже вдалі в мене. Ну, по-перше, це чудова прозора чашечка. У мене слово «чудова» <laughs> тут зустрічається часто, перепрошую. Як ви розумієте, це стиль ар-деко. Ці рельєфи, ця ніжка, все це стиль ар-деко. Декор всередині, декоративні такі квіти стилізовані. Ось такі золоті теж трафарети. Блакитний і червоний, навіть не червоний, це скоріше такий червоно-оранжевий колір в цій чашці. Так само блюдечко, вони всі вона в гарному стані, досить в гарному стані. Блюдечко і тарілочка ось така теж досить стримана, але це все поєднується між собою. Є клеймо. Клеймо, як я не шукала, я не знайшла поки що цього клейма. Я не знаю, яка компанія виробляла, але розумію, що, напевно, все ж таки це до Другої світової війни виготовлений посуд. Ну, тому що стилістика і якість порцеляни, і все говорить за те, що це чайне тріо виготовлене було до Другої світової, 30-ті роки. Ну і рухаємося далі. Наступне тріо з таким ситцевим малюнком, все в квіточках, з рельєфом чудовим. Ця чашечка і так само блюдечко. Досить глибокі блюдечко. До речі, я нещодавно дізналася, що пити чай з блюдечка почали французи, після них вже англійці. І тому ось такі глибокі, глибокі блюдечка, вони саме для цієї цілі були призначені. Це було на початку 19 століття. Цікава інформація. Ну, теж тут рельєф ми бачимо. І так само тарілочка. Теж з рельєфом. І тут ось краєчки вкриті позолотою. Теж дуже стримано, але гарно. Фірма, яка випустила це тріо, ви бачите, це Фюрстенберг.
І тут є дата. Ну, мені здається, що це дата. Можливо, я помиляю, 1992 і 1,5. Можливо, це номер якийсь. Я думаю, що, ну, по-перше, це клеймо ставили вже після 70-х років. А по-друге, ну, воно досить, досить нове з одного боку, а по-друге, воно трошки вже пожите. Сюди деколь, наскільки я розумію, гарна деколь. І взагалі саме тріо розкішне таке, на мій погляд. З цими рельєфами, з цими лініями. Таке воно гарне, це тріо. І останнє чайне тріо, яке я хочу вам показати, виглядає ось таким чином. Це компанія Томас. І таке клеймо, яке бачимо на денці, називається, бачите, Томас Айворі, Томас Баварія всередині, а знизу стоїть літера R. Ну, ми пам'ятаємо, що компанія вже на початку ХХ століття належала Розенталю. Це така позначка є. Клеймо таке проставлялось з 38-го року по 52-й, а модифікована версія, оце з літерою С, ставилась до введення іншого, наступного клейма, і це вже був 53-й. Тобто виходить, що це клеймо десь 52-й, 53-й рік. Це мої висновки, можливо, вони помилкові. Але я хочу що показати вам. По-перше, це чайне тріо, воно в чудовому стані, з золотою оздобою по ручці. Колір слонова кістка. Якщо попереднє тріо, вони все ж таки білосніжна порцеляна, то тут слонова кістка, і це ви бачите. І також тут ручний розпис. Все це ручний розпис. Ну, не можу не сказати, що <laughs> чудова, чудова чашка і ось таке блюдечко. Теж розписане. Ось така тарілочка. Ну, напевно, це весняне тріо, напевно, це гілочки якихось фруктових дерев. Так треба розуміти. І вони дуже добре, добре збереглося це тріо. Трошечки є всередині, там, де чай пили, трошечки є такі, ну, сколи фарби, але їх майже інколи помічаю, інколи ні. Тобто фактично нічого.
Теж продавчиня сказала, що це її улюблене тріо, але з задоволенням мені його віддала. Оці три так би, комплекти я придбала минулої суботи. І наостанок я хочу вам показати дві кавові пари. Це так звані моко-чашки, моко-пари, мокотаси німецькою мовою. Вони абсолютно маленькі, на два ковтка, напевно, кави, ну, для такої міцної кави, для еспресо. Саме ця чашечка – це Розенталь, і Розенталь старий, початок 20-30 роки. Це теж стиль арт-деко. Декор дуже стриманий. Тут тільки така от стрічечка, як ви бачите, такого невеличкого візерунку, так само на чашечці. Але ручка традиційна для арт-деко. Вона в чудовому стані, білосніжна і абсолютно прозора. Абсолютно прозора. Це перша річ, це фактично антикваріат вже, да. І наступна річ, ось така кавова пара, знов-таки моко. Я думаю, що це теж арт-деко. Клеймо, яке ми бачимо на денці, говорить нам, що це компанія Ягер. А компанія Ягер, і таке клеймо проставлялось з 902 по 70 рік. А на денці є ще інша інформація. Окрім клейма Ягер, є напис Німфенбург Хандмалерай. Тобто є ще одна дуже відома мануфактура була Німфенбург в Німеччині. Вона стоїть на рівні з Фюрстенберг, з Майсеном і так далі. Тобто вона дуже така теж добре цінується. І ось, бачите, приклад, коли виготовлений посуд був на одній мануфактурі, а розписаний на іншій, якимось чином. Тут теж ручний розпис оранжевого кольору обідок, оці ці лінії. Подивіться на цю чашечку, тут теж золотий орнамент, я сфокусую. Золотий, оздоблення золоте, так само ручний розпис, ручка.
І форма. І знов-таки блюдечко таке досить глибоке. Ну, воно, звичайно, <laughs> не для чаю, не для того, щоб пити чай. Але ось така форма, ну, дуже вишукана, як на мене, дуже вишукана. У цієї чашки, взагалі у цієї пари. Ось все, що я хотіла вам показати сьогодні. Маю надію, що вам сподобалось. Бажаю всім здоров'я, миру, терпіння, сил душевних і фізичних. І думаю, що все у нас буде добре.